Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Поплив човен в синє море, а воно заграло, погрались гори, хвилі, і скіпок не стало. Недовгий шлях, як човнові, до синього моря, сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитають, де сирота? Не чув і не бачив.